Кремль б'є балістику по сховищах газу у Львівській області. Євросоюз саме в Західній Україні зберігає великі обсяги газу. Очільник Кремля відверто показує, що думає про мирні переговори та декларації коаліції охочих. Попри все, Україна не зупиняє інтеграційного шляху. Про кремлівські атаки та про економічні виклики між Польщею та Україною будемо говорити з нашим гостем, екс-міністром економіки Польщі, головою Польсько-української господарчої палати Яцеком Пєхотою. Пане Яцеку, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день, вітаю сердечно.
Dobry dzień.
Масовані удари Росії по українській енергетиці в мороз, в таку погоду, яка зараз тримається в Україні. В Києві, в Дніпрі, у Львові, в інших містах є проблеми з електропостачанням, немає води, немає опалення. Чи готовий Європейський Союз, на вашу думку, до можливої нової хвилі українських мігрантів?
Myślę, że kraje Unii Europejskiej nie są przygotowane na nowy napływ ukraińskich, ukraińskich migrantów.
Я думаю, що країни Європейського Союзу не є готові на новий приплив українських мігрантів, хоча, з другої сторони, потреби економік, які розвиваються, і якщо йдеться про необхідні руки до, до роботи, то так, працівники потрібні.
Chociaż z drugiej strony potrzeby rozwijających się gospodarek krajów Unii Europejskiej w zakresie rąk do pracy wskazują na to, że pracownicy są potrzebni. Ale przygotowania generalnie nie ma, trzeba to uczciwie, uczciwie powiedzieć, moim zdaniem.
Але підготовка, загальної підготовки немає, треба про це чесно сказати, на мою думку.
To też i sytuacja, w której niestety wzrastają w krajach Unii Europejskiej podsycane przez ruskiego agresora nastroje antyukraińskie.
Також до цього прикладається і ситуація збільшення в Євросоюзі російським агресором таких антиукраїнських настроїв.
To jest dzisiaj bardzo poważny problem, na który zresztą też jako Izba przy każdej okazji zwracamy uwagę.
І сьогодні це є дуже важлива проблема, поважна проблема, і ми як палата звертаємо увагу також про це при кожній нагоді.
Пане Яцеку, ми поки що не маємо офіційного підтвердження української влади про те, що росіяни були сьогодні по газосховищах на Західній Україні, але це не тайна, що саме там Євросоюз зберігає багато газу саме для себе, між іншими для Польщі теж, між іншими.
Пані
І тут який меседж посилає, на, на вашу думку, Владимир Путін всім нам, людям з Західної Європи?
Znaczy, informacja, przekaz jest jednoznaczny.
інформація і меседж є однозначний.
Putin w żaden sposób nie myśli o zakończeniu tej wojny.
Путін не думає про закінчення війни.
Zdumiewają tutaj słowa prezydenta Trumpa, który co chwilę jak mantrę powtarza to, że Putin chce zakończenia, chce pokoju.
І дивують тут слова президента Трампа про те, що Путін хоче миру, хоче закінчення війни.
Absolutnie w to nie wierzymy.
Ми в це абсолютно не віримо.
Atak na zachodnią Ukrainę, atak na Lwów pokazuje, że dla Putina nie ma żadnych ograniczeń w niszczeniu ukraińskiej infrastruktury.
Атака на Західну Україну, атака на Львів показує, що для Путіна немає жодних обмежень в знищенні української інфраструктури.
Trzeba powiedzieć, że znaczenie tych zbiorników gazu na zachodniej Ukrainie dla Unii Europejskiej spadło z chwilą, kiedy Ukraina pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie przedłużyła umowy na tranzyt gazu rosyjskiego do, do Unii Europejskiej.
Треба сказати, що значення цих газосховищ для Євросоюзу зменшилося з моментом, коли Україна першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не продовжила договору на транзит в Євросоюз.
To była bardzo ważna decyzja uniezależniająca w dużej mierze kraje Unii Europejskiej od rosyjskiego gazu.
Це було дуже важливе рішення, яке унезалежнило великою мірою країни Євросоюзу від російського газу.
Także ze wszech miar jak najbardziej pozytywna dla naszej wspólnej sytuacji, wspólnej przyszłości.
Відповідно, це є також позитивне для нашої спільної майбутньої ситуації, але місце значення цих складів є важливим, цих сховищ для ринку європейського.
Ale znaczenie tych zbiorników jest rzeczywiście strategiczne, jeżeli chodzi o przyszłość unijnego rynku, rynku gazu i Unia musi się konsekwentnie przyglądać tej sytuacji i brać pod uwagę takie zagrożenie jak zniszczenie tych zasobów.
І Євросоюз мусить брати під увагу цю ситуацію і такі загрози, як знищення цих е, сховищ.
Ну і, власне, вже маємо реакцію Польської республіки на удари «Орєшніком». Польща відреагувала на ці удари. Росія має усвідомити, що не досягне своїх цілей в Україні. Щоразу, коли демократичний світ робить крок уперед до відповідальної пропозиції щодо припинення російської агресії, Росія посилює свій терор в Україні. Звичайно, ми повністю засуджуємо такі дії. Це заявив речник ем зе ес Польщі Мацей Вивюр в коментарі українському агентству «Укрінформ». Водночас він зауважив, що у мирному процесі обидві сторони мають домовитися, і готовності однієї, тобто України, очевидно, що недостатньо. Пане Яцеку, зараз хочемо на паузу поставити нашу розмову, перенестися, власне, до Варшави, де польські фермери вийшли на черговий протест проти торговельної угоди між країнами Євросоюзу та країнами Південної Америки блоку Меркосур. Наша кореспондентка Інна Білак перебуває якраз в епіцентрі цих протестів. Послухаємо її. Інно, вітаю тебе. Ти на місці події. Бачу, навколо тебе дуже багато протестувальників. Розкажи, будь ласка, чого вимагають фермери?
Вітаю, колеги. Ми зараз біля Палацу культури і науки в центрі Варшави, неподалік нашого офісу. Власне, тут сьогодні збираються фермери і мали, ще зазначу про те, що мали сюди приїхати також трактори, сільськогосподарська техніка, бо напередодні сільськогосподарська техніка також виїхала до Ейфелевої вежі у Парижі і подібно до сьогодні до туристичної такої візитівки Польщі виїха-, мала виїхати також сільськогосподарська техніка, але її затримали на під'їздах до Варшави. Фермери протестують проти угоди Меркосур з країнами Меркосур, Аргентиною, Бразилією, Уругваєм та Парагваєм. Ця угода мала б створити одну з найбільших зон торгівлі, вільної торгівлі у світі. І тоді ці країни могли б постачати дешевшу Сільськогосподарську продукцію, зокрема молоко, м'ясо, рослинну продукцію до Польщі. І, власне, це не влаштовує аграріїв. Вони кажуть, що не можуть не витримати конкуренції. Пропоную одного із учасників акції зараз послухати.
Tym, że napłynie do nas tania, niezdrowa żywność stamtąd, która zabije nasze rolnictwo.
Дешева нездорова їжа звідти потече до нашої країни, що зруйнує наше сільське господарство, тому що країни Меркосур не мають таких самих обмежень, з якими стикаються наші фермери.
Z tego powodu, że kraje Mercosur nie mają ograniczeń, które mają nasi rolnicy, a więc hodowla żywności, uprawa roślin genetycznie modyfikowanych, brak ograniczeń środowiskowych, stosowanie pestycydów, które są u nas zakazane, w konsekwencji niższe ceny.
Це означає вирощування продуктів харчування, генетично модифіковані культури, відсутність екологічних обмежень та використання пестицидів, які тут заборонені.
Єврокомісія може розглянути угоду на на засіданні вже сьогодні, зокрема захисними пунктами, які, власне, країни вимагали, країни, які проти цієї угоди, це, зокрема, Угорщина, Польща, Італія та Франція. Якщо домовляться, якщо дадуть зелене світло, то Урсула фон дер Ляєн зможе вже найближчими днями підписати цю угоду. Ну і, власне, ми залишаємося на цій акції і, власне, фермери хочуть пройти до урядових будівель і звернутися до польської влади і, власне, розраховують на те, що їх почують.
Дякую, Інно. Інна Білак з центру польської столиці, де сьогодні польські фермери проводять протест проти угоду Європейського Союзу з країнами Меркосур. І ми повертаємося до розмови з нашим гостем Яцек Пєхота, голова Польсько-української господарчої палати, екс-міністр економіки Польщі. Пане Яцеку, ну бачимо протест фермерів в центрі Варшави. Власне, моє питання, чи е, означає угода ця з країнами Меркосур, що ЄС готовий пожертвувати власними фермерами заради дешевих продуктів для споживачів?
Czy ja mam siłą rzeczy takie déjà vu z sytuacją Polski przed naszym wstąpieniem do Unii Europejskiej.
У мене є таке дежавю трохи, якщо йдеться перед нашим приєднанням до Євросоюзу, це польські фермери найгостріше протестували проти нашої європейської інтеграції, а час показав, що вони найбільшою мірою були бенефіціарами цієї інтеграції.
I to polscy rolnicy najostrzej protestowali przeciwko naszej integracji europejskiej, a czas pokazał, że byli w największym stopniu beneficjentami tej integracji. To takie déjà vu, wtedy walczyliśmy o dobry wynik w referendum, musieliśmy w referendum przegłosować akceptację społeczeństwa dla naszej obecności w Unii Europejskiej.
І це таке дежавю. Тоді ми боролися за добрий результат на референдумі. В референдумі треба було прийняти присутність аксесію до Євросоюзу.
Udało się, życie, historia pokazała, że te strachy rozbudzane przez ludzi nie do końca merytorycznie przygotowanych do dyskusji, do podejmowania decyzji, no, były strachami absolutnie bezpodstawnymi.
Це вдалося, а історія показала, що ці страхи, тривога в людей, які не особливо змістовно підготовлені до такої дискусії чи до прийняття рішення, були обавами безпідставними.
Umowa Mercosur to nie jest umowa tak naprawdę o tym, co chcemy kupić z krajów Mercosur.
Договір з Меркосур – це не є договір про те, що ми хочемо купити з цих країн.
To jest umowa o tym, co chcemy sprzedać.
Це є договір про те, що ми хочемо продати в ці країни.
Unia Europejska jest Przede wszystkim jej sukces gospodarczy przede wszystkim został zbudowany na produkcji przemysłowej.
Євросоюз Перш за все, її успіх економічний збудований на промисловому виробництві.
Polska w czasie swojej obecności w Unii Europejskiej również ten sektor produkcji przemysłowej kilkakrotnie zwiększyła.
Польща в своїй присутності в Євросоюзі також в цьому секторі збільшила в кілька разів.
Jego udział dzisiaj w produkcie krajowym brutto Polski wynosi dwadzieścia do dwudziestu dwóch procent.
Сьогодні в польському В В П це є двадцять-двадцять два відсотки.
P K B to produkcja przemysłowa.
Це є промислове виробництво, а сільськогосподарське це є три-три з половиною відсотки.
Produkcja rolna to trzy, trzy i pół procenta. Mercosur ma dać naszemu przemysłowi, naszej gospodarce dostęp do ogromnego dwustudwudziestomilionowego rynku odbiorców.
Меркосур нашому виробництву має дати доступ до величезного двохсотдвадцятимільйонного ринку споживачів.
Unia Europejska dusi się w swojej nadprodukcji, w swoim niewykorzystanym do końca potencjale przemysłowym.
Євросоюз дуситься в своїй надвиробництвом з невикористаним до кінця промисловим потенціалом.
Umowa zawiera cały szereg bezpieczników dla rolnictwa.
Договір містить цілий ряд запобіжників для сільського господарства і, дивлячись на тверді дані, близько півтора відсотка участі імпорту з країн Меркосур в країнах Євросоюзу, якщо йдеться про продукти такі як воловина, курятина, сери, кукуруза, півтора відсотка це не є якась кількість, яка може змінити ситуацію на ринку, якщо йдеться про ціни.
To patrząc na twarde dane, to około półtora procenta tak naprawdę udziału importu z krajów Mercosur na rynek unijny, jeżeli chodzi o produkty takie jak wołowina, drób, sery, kukurydza, sorgo. Półtora procenta to nie jest wielkość, która zachwieje natychmiast sytuacją na rynku unijnym, jeżeli chodzi o ceny. Nieprawdą jest, że mają trafić na rynek unijny produkty niespełniające norm unijnych.
Неправдою є також, що на ринок мають потрапити продукти, які не вимагають вимог.
Ten wymóg jest jednoznacznie w umowie zapisany.
Ця вимога є абсолютно однозначно записана.
A więc producenci z krajów Mercosuru będą musieli podnieść jakość.
Відповідно, виробники з країн Меркосур будуть змушені підняти якість, і це також пов'язано з збільшенням коштів.
To wiąże się również z podniesieniem kosztów, więc sytuacja będzie dynamicznie się rozwijała.
Відповідно, ситуація буде динамічно розвиватися.
Jeśli będzie to niekorzystna sytuacja dla unijnego rolnictwa, to w tej umowie wynegocjowane zostały również bezpieczniki w postaci powrotu do ceł w przypadku, kiedy ceny w konkretnych asortymentach, w konkretnych produktach spadną poniżej dziesięciu procent.
Якщо це буде некорисна ситуація для фермерства, сільського господарства, то є запобіжники, щоб могти повернутися до мит, де мито на конкретний асортимент і конкретні продукти впадуть до десяти відсотків, менше як десять відсотків.
Także jest cały szereg bezpieczników wynegocjowanych w tej umowie.
Є цілий ряд запобіжників в цьому договорі.
Ale raz jeszcze wracam do, do początku.
Але ще раз хочу повернутися на початок.
To jest walka o dostęp do rynku Ameryki Południowej dla produkcji przemysłowej krajów Unii Europejskiej.
Це є боротьба про доступ до ринку Південної Америки для промислового виробництва країн Євросоюзу.
A skoro taki mamy nawet udział w produkcie krajowym brutto Polski, dwadzieścia dwa procent produkcja przemysłowa, trzy i pół procent produkcja rolna, to dla samej Polski i polskiej gospodarki umowa Mercosur jest korzystna.
А якщо навіть в, така є участь в В В П польському двадцять два відсотки, а три відсотки сільськогосподарська продукція, то для самої польської економіки договір є корисний.
Problem polega na tym, że nasi politycy niekoniecznie chcą sięgać do merytorycznych argumentów.
Проблема полягає в тому, що наші політики не особливо хочуть змістовно аргументувати, легко Використовують емоції, страх, так легше, так швидше отримують ефекти.
Łatwiej gra się na nastrojach, wzbudza emocje na strachu, zagrożeniu, To jest łatwiejsze, to szybciej przynosi efekty. Także no, patrzę na to z ubolewaniem, bo takimi kierując się przesłankami Polska pewnie by nigdy w Unii Europejskiej się nie znalazła.
І я дивлюся на це з великим жалем, тому що, керуючись тим, то Польща би не була в Євросоюзі.
Пане Яцеку, коли я дивлюся на ці протести, на те, що ви сказали сьогодні, і пригадували, як саме Польща вступала до Євросоюзу, я хочу вас запитати, чи імовірною є ситуація, бо ми бачимо, що польське село по всіх опитуваннях є, по суті, антиукраїнське. Чи може бути так, що коли прийде той момент, коли Україна буде вступати в Євросоюз, польські аграри також будуть блокувати дороги в Польщі?
Trzeba być na to przygotowanym.
Треба бути на це готовим.
Przeżyliśmy blokady granicy, które polsko-ukraińskiej, które dramatycznie zarzutowały i na nasze relacje gospodarcze i polityczne, spowodowały, że tranzyt ukraiński do Unii Europejskiej w zdecydowanej większości dzisiaj przebiega przez granicę ukraińsko-rumuńską, a nie granicę ukraińsko, ukraińsko-polską.
Ми пережили блокування кордону польсько-українського, і це мав, мало драматичний вплив і на наші відносини. Спричинилося, що транзит через до Євросоюзу пробігає в основному через українсько-румунський кордон, а не український польський.
Jako Izba jednoznacznie, wielokrotnie występowaliśmy w tej sprawie, mówiąc jednoznacznie, że to w interesie Kremla prowadzone były blokady polsko-ukraińskiej granicy.
Як палата ми однозначно і багаторазово висловлювалися в цій справі, і однозначно, що це є в інтересі Кремля така блокада польсько-українського кордону.
I tu znowu wielka odpowiedzialność polityków, aby przygotować również polskie społeczeństwo na obecność Ukrainy w Unii Europejskiej.
І тут знову велика відповідальність політиків, щоб підготувати також польське суспільство на присутність України в Євросоюзі.
Bo znowu, jeżeli mówimy o faktach, jeżeli sięgamy do merytorycznych argumentów, to yy, ocena jest jednoznaczna.
Тому що, знову, якщо ми говоримо про факти, і якщо підемо по змістовні аргументи, оцінка є однозначною, і вимір є однозначний цієї інтеграції.
Wymiar jest jednoznaczny tej integracji. My organizowaliśmy w czasie wyborów do Europarlamentu taki okrągły stół jako Izba z redakcją Polityki, z, wtedy z byłym premierem Markiem Belką, na temat droga ukraińskiego rolnictwa do Unii Europejskiej.
Ми зорганізували під час виборів до Європарламенту такий ем, круглий стіл з редакцією політики, з тоді колишнім е, Мареком Белькою.
Wydźwięk tego, tej debaty kilkugodzinnej był jednoznaczny.
І там була дебата про дорогу України в Євросоюз.
Zacytuję jednego z ekspertów.
І я процитую одного з експертів.
Najgorszy scenariusz obecności ukraińskiego rolnictwa w Unii Europejskiej jest lepszy dla Polski niż scenariusz nieobecności tego rolnictwa w Unii.
Найгірший сценарій присутності України, сільського господарства в Євросоюзу є кращий для Польщі, ніж сценарій неприсутності українців.
A wyjaśnienie najkrótsze jest proste. Unia Europejska, my jako Polska, mamy ogromne nadwyżki produkcji rolnej, produkcji zbóż.
І підсумок є короткий. Ми, як Польща, Євросоюз, у нас є величезна надпродукція виробництва зерна.
Jeżeli Ukraina nie będzie zobligowana unijnymi normami, unijnymi wymogami, zaleje swoimi zbożami wszystko wokół Unii Europejskiej, my zostaniemy z ogromnymi nadwyżkami.
Якщо Україна не буде мати вимог і норм, то залиє все довкола Євросоюзу, то ми залишимося з своєю надпродукцією.
I pytanie jest proste. Ile jeszcze polski rząd jest w stanie dopłacić polskim rolnikom za przechowywanie nadwyżek zboża w ich, w ich magazynach?
І питання є просте: скільки ще уряд може доплачувати польським фермерам за зберігання цієї надпродукції в, на складах?
Pozostawiam to bez, bez komentarza. Także sedno tkwi w merytorycznej rozmowie, Merytorycznym przygotowaniu.
Я це без коментаря залишу. І Зміст є в змістовних, в мерітум і в протидії російській пропаганді.
No i co tu też dużo mówić, przeciwdziałaniu ruskiej propagandzie. My jako Izba doświadczaliśmy każdego dnia, z jakim zalewem fake newsów mieliśmy do czynienia w czasie trwających blokad granicy.
Ми, як палата, кожен день бачимо цей залив фейк-ньюсів. Ми бачимо під час також блокування кордону це було.
To pisały ruskie trolle, bo były to profesjonalnie przygotowane, zmontowane filmiki, komentarze z różnych wydarzeń i brakowało niestety przeciwdziałania z naszej polskiej strony tej, co tu dużo mówić, hybrydowej wojny prowadzonej przez ruskiego agresora.
Це професійно писали російські тролі, фільми, коментарі з різних подій, і бракувало протидії з польської сторони, що тут казати, в гібридній війні, яка, яку вела російський агресор.
Пане Яцеку, польський бізнес хоче брати участь у відбудові України і вже деякі компанії залишилися в саме над Дніпром, а також є такі, які прибули не так давно до України, є там присутні. Чого так найбільш боїться польський бізнес? Бо обіцянки – це одне, а страхи – це друге.
Dzisiaj, no, dzisiaj to przede wszystkim jest ryzyko wojny, ryzyko zniszczeń.
Сьогодні є ризик війни, ризик знищення.
Rosyjskie ataki dotknęły również polskich firm, Barlinek w Winnicy, Fakro w Lwowie.
Російська атака, атаки також стосуються польських фірм, Барлінек в Вінниці, Факро у Львові.
To konkretne, rzeczywiste straty.
Це конкретні втрати.
My apelujemy do polskich decydentów, do, do naszego rządu o to, aby stworzyć określony system wsparcia firm w zakresie ubezpieczania od ryzyka wojny.
Ми апелюємо, звертаємося до нашого уряду, до осіб, які приймають рішення, щоб створити окреслену систему підтримки фірм і надання їм страхування ризиків.
To jest na dzisiaj kluczowa sprawa.
На сьогодні це є ключова справа.
A zaraz potem no, można powiedzieć, że obawy są standardowe od lat, powtarzane.
А вже після того можна сказати, що є обави стандартні.
To przede wszystkim zagrożenie korupcją po ukraińskiej stronie.
Це є, перш за все, корупція з української сторони.
Myślę, że nie muszę tłumaczyć, że to jest problem, który wciąż, z którym wciąż mamy do czynienia.
І думаю, що не мушу тут пояснювати. Це є проблема, яка далі з'являється.
Wiele Ukraina w tym zakresie uczyniła z wielkim szacunkiem dla lipcowych protestów przeciwko ograniczeniu samodzielności N A B U, prokuratury specjalnej.
Україна багато зробила в цьому напрямку з великою повагою. Також ставимося до тих протестів в липні, якщо йдеться про самостійність НАБУ і спеціальної прокуратури, і однозначно це показує, що є поступ у боротьбі з корупцією, що е, ніхто не є святий, якщо йдеться про ліквідацію корупційних схем.
To pokazuje jednoznacznie, że postęp jest w walce z korupcją, że nie ma świętości, jeżeli chodzi o likwidowanie korupcyjnych zachowań. To bardzo dobre sygnały, także tu trzymamy kciuki za naszych ukraińskich przyjaciół, aby na tej drodze postęp był coraz bardziej odczuwalny przez wszystkich.
Це дуже добрі сигнали. І ми тримаємо кулаки за наших українських друзів, щоб на цій дорозі поступ щораз більше відчувався всіма.
Jako Izba jesteśmy organizacją skupiającą dzisiaj ponad sześćset polskich i ukraińskich firm i zbudowaliśmy metody, procedury reakcji na różnego rodzaju korupcyjne zachowania.
Ми, як палата, є організацією, і де є понад шістсот польських і українських фірм. Ми збудували методи, процедури реакції на різного типу корупційну поведінку.
Także mogę zapewnić przedsiębiorców i polskich, i ukraińskich, dzisiaj działających też w Polsce, że jest naprawdę coraz Lepiej, również i w tym wymiarze, jeśli chodzi o obecność na rynku ukraińskim.
І я можу запевнити підприємців польських і українських, що Є щораз краще, якщо йдеться про цей вимір і про присутність на українському ринку.
Пане Яцеку, дуже коротко попрошу про відповідь. Маємо десь приблизно хвилину. Розкажіть, будь ласка, на вашу, за вашими думками чи теж оцінками, Україна вступить до Євросоюзу до дві тисячі тридцятого року?
Ja jestem przekonany, że determinacja po stronie ukraińskiej, konsekwencja we wdrażaniu regulacji unijnych, ale też i ostatecznie przychylność po stronie unijnej, to wszystko daje ogromną szansę na to, że ten trzydziesty rok będziemy świętować, chociaż uczciwie trzeba powiedzieć, droga do Unii nie jest prosta, łatwa i przyjemna.
Я є переконаний, що українське переконання і детермінація у втілення цих вимог Європейського Союзу, але також прихильність зі сторони Євросоюзу, це дає великий шанс, що тридцятий рік будемо святкувати, але треба чесно сказати, дорога в Євросоюз не є легкою, приємною і вимагає багато реформ.
Wymaga wielu reform wewnętrznych. Tu piłka jest tutaj po stronie ukraińskiej, ale macie dobrych liderów.
І тут м'яч є з української сторони, але є добрі лідери, віце-прем'єр Тарас Качка дійсно добрий негоціатор, і є шанс з України є реальним, а ми
Wicepremier Taras Kaczka to naprawdę dobry negocjator i myślę, że szansa przed Ukrainą jest jak najbardziej, a my gorąco przyjaciołom z Ukrainy tej obecności życzymy.
Дякуємо.
цього бажаємо.
Дякуємо. Сподіваємося, що так і буде, і Україна принаймні докладає до цього усіх зусиль.
Dziękuję bardzo.
Яцек Пєхота, голова Польсько-української господарчої палати, екс-міністр економіки Польщі, був гостем «Українського фокусу».